Слава Україні, слава З С У! Я звертаюсь особливо до нашого головнокомандувача і доповідаю, пане президенте Володимиру Олександровичу, я викладаю відеоролики в вашу підтримку і дивлюсь, скільки людей коментує в вашу користь, які захищають вас і підтримують. На кожному відеоролику я підраховую відсотки, хто вас захищає і підтримує те, що ви є дуже гарним, порядним президентом нашої рідної неньки України. На кожному відеоролику я бачу, скільки коментів кидають у вашу адресу за і хто проти. Оце особливо на цьому відеоролику, який я виклав нещодавно, було п'ятсот шістдесят чотири коменти, з них три проти вас. Це означає, що в Україні на даний час вас підтримує дев'яносто вісім і п'ять відсотків наших українців. Російська Федерація нічого не зробить. Для русских я скажу, как бы вы ни гнобили нашего президента Зеленского, он не ваш бункерный, он наш президент, посланный Богом, посланный защищать нашу украинскую нацию и привести нас к очень порядочной жизни и процветанию нашей незалежної рідної неньки України. А вам, русским, далеко браться еще до нашей страны. Вам, русские, очень долго придется учиться у нашей украинской нации быть порядочными людьми, людьми, я извиняюсь, люди, не вы. А ми дуже порядні люди. Ми грамотні люди. І у нас самий найкращий президент на планеті. І кожна країна світу має мрію мати такого президента, як у нас. Навіть Америка вже каже, ми хочемо мати такого президента, як Зеленський. Щоб Зеленський був президентом Америки, Америка зараз була б така б дуже заможня держава. Хоча вона себе і так дуже гарно почуває. Але з тим рижим Трампом, який пішов на домовленості тим хуйлом, вона зараз трошки опустилась. Зрадники і терористи не повинні існувати. Вони повинні сидіти, сидіти на лаві підсудних. Ні тероризму і війн.